Що чекає на представників знаку Тілець у травні? М. У вас одразу випадає карта руху. Події розвертатимуться дуже швидко. Можливо, станеться щось, що змусить швид-, змусить швидко приймати рішення. Так, знову жезл. Емоційну наповненість, пристрасність, імпульсивність, необхідність швидко приймати рішення або ж ваше особисте бажання це так зробити. Е, можливо, навіть це щось в сфері стосунків, типу захоплення різке якоюсь людиною. Е, також у нас королева пентаклів. Це про матеріальне благополуччя, також про турботу про себе, своє здоров'я, своє ментальне здоров'я. Тобто ви бережете себе. Так, що нам кажуть карти далі? О, двійка кубків – це у вас співпраця з кимось, баланс, гармонія, домовленість, якась приємна і прийнятна для обидвох сторін. Двійка кубків – це також романтичний союз може бути, або ж якесь приємне побачення, чи взагалі стосунки в цілому з протилежною статтю. Е, так, далі у нас ключові події на травень. Що у тільців відбуватиметься у травні? Угу. Король пентаклів та п'ятірка пентаклів. Це означає, що з фінансами буде все добре, але потрібно дуже добре розуміти, куди ви їх витрачаєте, щоб не було ніяких необдуманих витрат, про які потім шкодуватимете.